Перший випускник школи для водіїв з інвалідністю отримав права на водіння автомобілем. Валентину 43 роки, чоловік з 2015-го проходив військову службу. До початку повномасштабного вторгнення хотів отримати водійське посвідчення. Тоді пройшов частину навчання, однак фінальний іспит скласти не встиг. 24 лютого 2022 року став на захист країни. Під час війни чоловік втратив ногу та вимушений був припинити службу.
Відорвало ногу і так зробилося. Пішов повторно вчитися.
Чоловік прийшов до сервісного центру складати практичний іспит. Каже, перед екзаменом дуже хвилювався.
Було чуть. Ще й мокрий ось стою. Радий, що отримав права вже в 43 роки.
Хотів отримати посвідчення водія для втілення своїх цілей.
Жити, робити щось. І о, ще десь на роботу йти. У мене робоча група.
Військовослужбовець вчився у рамках флагманського проекту МВС у автошколі, що створена на базі Харківського національного університету внутрішніх справ у Кам'янці-Подільському.
Мета цього проекту – це надання можливості особам з інвалідністю отримати посвідчення водія вперше на право керування транспортним засобом категорії Б або ж перенавчитися та пройти заново практичний іспит.
Курс навчання триває 2 місяці. Наразі школа має 4 учні з інвалідністю.
У нас автомобілі з ручним керуванням, які спеціально обладнані для того, щоб особи з інвалідністю, які втратили кінцівки, вони змогли керувати. З правої сторони, правою рукою є рычаг, який, якщо ми його передвигаємо вперед, машина їде, да, якщо назад, вона гальмує.
Для тих, хто вже мав посвідчення водія, але втратив кінцівки, створили окремий курс перенавчання.
4 години теоретичне і 24 години практичного. Ми допомагаємо їм пройти ще раз курс, відпрацювати практичні навички на автомобілі з ручним керуванням.
У автошколі кажуть, що вже через 4 тижні наступні декілька учнів матимуть змогу отримати водійське посвідчення. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
234 школярі сядуть за парти у Скаржинецькому ліцеї. Більше сотні з них добиратимуться із наближених сіл, тож шкільний автобус тут – це нагальна потреба.
У нас є лише єдиний опорний заклад, який має обладнане протирадіаційне укриття, і оце якраз ми саме в цю чергу, скажімо, потрапили. Звичайно, ініціативу цю підтримую, тому що підвіз учнів до місця навчання завжди було актуальним. І особливо в теперішній час, коли в умовах війни ми маємо мобільними бути в повній мірі, в повному обсязі, тому збільшення автобусного парку – це завжди добре.
Водій з 15-річним стажем каже, відтепер школярам буде значно зручніше.
Чорноострівська громада, там вже далі, як нам вже скажуть. Да. Поки новий, то хороші умови і все хороше.
Придбати автобуси вдалося завдяки спільним зусиллям. Частину коштів виділили з держбюджету, долучились до справи і самі громади.
Від початку повномасштабної війни В нас було вилучено 5 автобусів для Збройних сил України. Один ми отримали минулого року перед Новим роком, і це вже другий автобус, який ми будемо сьогодні получати. Цей автобус співфінансується 50 на 50, 50% коштів виділила громада, 50% з державного бюджету.
Ще шість автобусів, в тому числі один для перевезення маломобільних верств населення, буде придбано найближчим часом. Загальна вартість одного такого автобуса близько 3 мільйонів гривень.
У співфінансуванні із громадами з державного бюджету було задіяно майже 46 мільйонів. І громади також профінансували близько 40 мільйонів у співфінансуванні 55 на 45. Вдалося закупити, і ми будемо продовжувати це надалі.
Освітній процес – надважливий етап у житті кожного. Відтак посадовці переконують, дбатимуть про усі належні умови, аби забезпечити якісний очний освітній процес. Катерина Лучко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Талановиті та надзвичайно обдаровані – так характеризує своїх вихованців директор Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Любов Казмірчук. Понад 20 років працівники установи приділяють особливу увагу потребуючим. А це тепер не лише діти, а й молоді особи віком до 35 років. Тут вихованці перебувають лише вдень. Відтак вечірній час проводять зі своїми сім'ями. Бажання учнів залишитись у закладі якомога довше – найбільша винагорода для працівників центру.
Діти не виходять з нашого центру, тому що їм тут подобається, і ми йдемо на всі поступки, щоб вони все-таки були тут, тому що, виходячи з стін нашого центру, вони просто будуть вдома. На цьому закінчиться їхня трудова і активна творча діяльність.
Затишні класи та кімнати закладу, творчі майстерні, яскраве оздоблення та багата матеріально-технічна база – це здобутки працівників центру спільно з городоцькою владою. Адже тут знають, ніхто не повинен бути обділений турботою та увагою.
У нас був грант Європейського Союзу, де ми виграли гончарну майстерню і швейну майстерню. Це швейні машинки, оверлок, швейна машинка для вишивальна машинка, також гончарні круги, електричні та механічні, муфельна піч, глином'яльна машина.
Проводять час з користю у центрі не лише городочани, приїздять сюди із навколишніх сіл. Задля зручності відвідувачів з віддалених точок громади рік тому було виграно грант на сучасне авто, обладнане за всіма стандартами.
За програмою Косанони, де ми виграли Fiat Ducato, це новий автомобіль, комфортний автомобіль, який вже возить дітей наших теж сіл, довозить до центру і додому.
Ось цим автомобілем ми дуже задоволені, тому що це новий автомобіль і він більш комфортний. Заходиш в автомобіль, все одно, що до хати.
В умовах війни безпека відвідувачів центру на першому місці. Тож за сприяння міської влади заклад отримав сучасне укриття з пандусами. Тут є все, що потрібно в разі небезпеки – вода, іграшки та санвузли.
Ми вирішили саме в цьому приміщенні обладнати належним чином, відповідно до всіх вимог, які на сьогоднішній день є, укриття, яким могли би користуватися як відвідувачі центру надання соціальних послуг, також діти з інвалідністю. І цим укриттям можуть користуватися відповідно і жителі найближчих будинків. З міського бюджету було виділено понад 800 тисяч гривень для облаштування даного укриття.
У закладі кажуть, їхні ініціативи всіляко підтримує місцева влада. За два десятки років вдалося максимально налагодити співпрацю.
Фінансування все йде з місцевого бюджету, і ми нічим не обіжені. Наші діти мають все, починаючи від харчування, закінчуючи всім, всім обладнанням, яке тут є в нас.
Зараз відвідувачі центру на літніх канікулах, а тим часом колектив готує усе необхідне для нового, ще більш цікавого та продуктивного навчального року.
Довгоочікуване відкриття. На вулиці Зарічанській, 10/3 запрацював сучасний соціальний центр. Опікуватися ним буде благодійний фонд «Карітас Хмельницький» УГКЦ.
Також будемо заключати декларації з людьми, всіма бажаючими людьми, які будуть приходити, але ми хочемо також немовби внести щось нового у цю медичну сферу, не тільки суто лікування, але також душевність. Те, що інколи зараз також не вистачає.
У соціальному центрі працюватиме близько 100 фахівців різного спрямування. Попередня потужність обслуговування – це 500 осіб, які зможуть проходити реабілітацію.
Маємо на меті допомагати як тілу, як за допомогою доказової медицини фізично і духовно так само, тому що це, ну, є дуже важливе зараз.
У соціальному центрі діятимуть кімната реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, медичний центр, хостел та соціальна кав'ярня, де працюватимуть люди з інвалідністю. Відвідати її зможуть усі бажаючі. Ба більше, для відвідувачів та пацієнтів будуть доступні такі фахівці, як психологи, логопеди, сімейний лікар тощо.
Це для всіх бажаючих. Да, ну, ми в першу чергу будемо, мабуть, ставити собі за ціль допомогти людям ВПО, тобто внутрішньо переміщеним особам, допомогти цим діткам, інвалідам, нужденним, але при тому всьому допомагати будемо всім людям.
Найменшими відвідувачами соціального центру можуть бути діти віком від 2 місяців.
Ми маємо якраз таку цілу методику кейс-менеджменту, де ми можемо супроводжувати людей і допомагати їх вийти з кризи гуманітарної і стати на свої ноги.
Також тут незадовго, ми сподіваємося, буде відкриватися також первинка медична, так, медичний центр, який зможе так само допомагати людям в особливих ситуаціях з медичною допомогою.
Благодійний фонд «Карітас» вже кілька років поспіль впроваджує свою діяльність на теренах Хмельниччини. Відкриття соціального центру – це ще один крок на покращення умов життя найменш захищених верств населення.
Від чого звичного довелося відмовитись під час війни?
Від поїздок до родичів.
А що ще?
Спокійної роботи і спокійного сну.
Ну, від якихось, ну, від кудись поїхати, наприклад, на море, типу, або війна, воєнний стан, там, купатися не можна від моря, ну, типу, від якихось таких. Та й все, напевно.
Від відпочинку нормального, від мрій якихось, від те саме, все одно все про війну. І хочеться, щоб хлопці повернулися, щоб не калічились, і щоб все нормально було, люди щоб не гибли, особливо цивільні.
Від праздників якісь. Гуляємо в парку.
Від спокою. Ну, були пригоди вночі там з друзями тусили, а зараз вже так люди, які це роблять там в Києві, в Одесі, засуджую таких.
Ні, мені кажеться, я так як працювала, так і працюю. Ну, єдине, що це трохи злячно, коли от, ну, тривога. Ну, так я знаю. Живемо своїм життям так.
Ну, прежде всего, це спокій, звісно. Це по-перше. От, це саме таке головне, тому що спокою немає. Боїшся за дітей, боїшся за внуків, переживаєш за країну, за наш народ.
Перше, прийшлось відмовитись від відпочинку, понімаєте? Раніше на Дністер їздили з сім'єю. Зараз вже просто не то, що не по душі просто їхати. На рибалку так же само.
Від чого звичного довелося відмовитись під час війни?
Від розтрат коштів. Саме більше, напевно, більш економніше стало, цінується краще життя. Ну і прогулянки, це все відійшло на другий план. Більше зараз хвилюєшся за життя, за дітей. Хотілося б, щоб це скоріше закінчилося і настав мир. Я думаю, як і кожна людина у нас в Україні, вона прагне, щоб швидше мир настав, і всі ми веселились, раділи життю і не забували про те, якою ціною нам цей мир дістається.